Я з тих жінок, в яких завжди все добре, навіть коли від болю стигне кров. І коли серце від образи стогне, я посміхаюсь щиро, знов і знов. Я з тих жінок, в яких завжди все супер, і про яких розказують байки, яких не люблять ненависні люди, бо не такі ми зовсім, як вони. Я з тих жінок, в яких завжди все класно, які сміються щиро аж до сліз, які радіють теж чужому щастю і моляться, щоб Бог усіх беріг. Я з тих жінок, в яких усе в ажурі, завжди, хоч забинтована душа. Не піддаємось жодній ми дресурі, хоч зранені, та сильні в нас серця. Я з тих жінок, які завжди щасливі, де б не були ми, де б ми не жили, і наша сила у любові й вірі нас обіймає сам Господь крильми.